Академії наук учнівської молоді, учень 8 класу Роменського ліцею номер 2. Вашій увазі пропонується науково-дослідницька робота з теми «Проблематика містичного роману Кідрука «Не озирайся і мовчи». Українська література на сучасному етапі розвитку має динамічний і стрімкий характер. Ледь не щодня оновлюється і збільшується масив художніх текстів. Перед широким читацьким загалом постає творчість сучасних вітчизняних письменників, у якій відтворено актуальні для нашого суспільства проблеми. Вони носять різноплановий характер: морально-етичний, пізнавально-виховний, суспільно-політичний, екзистенційний. Варто зауважити, що якість художньої літератури щороку зростає. З'являються нові жанри й проблематики, стилі й образотворення. Кожен із письменників намагається експериментувати з художнім словом, тим самим привертаючи увагу читачів до своєї творчості. До такої когорти майстрів слова належить Макс Кідрук. Його твори вражають неординарністю та експериментаторською новинкою. Письменник по закінченню кожної своєї книги запрошує читачів на живий діалог. Макс Кідрук для популяризації творчості організовує масштабні презентації, зокрема тур «100 міст. Не озирайся і мовчи». Автор намагається залучити до читання молодь. Для цього він пропонує до роману «Доки світло ще не згасне» додаток для Android та iOS, який містить матеріали для візуалізації локацій, де відбуваються події твору. Сам письменник дебютував у вітчизняній літературі лише 2009 року. Тому варто зауважити, що його творчість залишається малодослідженою. Отже, актуальність наукової роботи. Продиктована відсутністю системного аналізу роману Макса Кідрука «Не озирайся і мовчи», а тому полягає в необхідності подальшого вивчення твору, зокрема з точки зору проблематики. Мета науково-дослідницької роботи полягає в аналітико-синтетичному осмисленні проблематики містичного роману Макса Кідрука «Не озирайся і мовчи». Реалізація поставленої мети передбачає розв'язання таких завдань. Перше. Дослідити пізнавально-виховний аспект твору. Друге. Проаналізувати образи-символи роману. Третє. З'ясувати особливості часопростору роману Макса Кідрука «Не озирайся і мовчи». Четверте. Дослідити елементи містицизму у творчості сучасного письменника. Вирішуючи перше завдання, ми досліджували пізнавально-виховний аспект порушених у романі актуальних питань сучасного українського суспільства. Макс Кідрук – неординарний письменник, який традиційно звертається до свого читача. Зокрема, у післямові до роману автор розповідає Про сам процес написання. Згодом, уже обдумуючи фабулу, я захотів зачепити кілька серйозних тем, таких як булінг, насильство в сім'ї та ескапізм. За словами автора, за стилістикою роман є логічним продовженням традиції, закладеної в попередніх його творах «Жорстоке небо» та «Зазирни у свої сни». Цікавим є те, що письменник об'єднує свої романи, уводячи в них героїв своїх попередніх творів або розкриваючи їхні подальші історії. Сам Марк, головний герой твору, стане другорядним героєм наступного роману письменника «Доки світло не згасне назавжди». А в мобільному додатку, створеному для цієї книги, є чат-бот, де можна поспілкуватися з Марком в онлайні. Сам автор неодноразово звертається у своїх авторських відступах до науково-популярних та морально-етичних тем. Наведемо кілька прикладів. Часто розмови головних героїв Соні та Марка торкаються вагомих питань сучасного життя: про віру і релігію, роздуми про самогубство однокласниці, про булінг у школі. Паралельний світ, куди потрапили герої за допомогою ліфту в їхньому будинку, це можливість сховатися від несправедливості і жорстокості реального світу. Провівши другий етап дослідження, нами було встановлено, що роман «Не озирайся і мовчи» наповнено такими словами: цифровий шифр, вартовий, барсук, кіт, лялька, павук, світ із мертво застиглим сонцем, аномалія, бабуся, сніг із попелу. Вони надають тексту містичності, а іноді й моторошності. Усі вони мають магічний зміст, який можна прочитати, лише занурившись у міфологію та вірування нашого народу. Вирішуючи третє завдання, ми дослідили особливості художнього часопростору роману. Стилістична історія, що розгортається в «Не озирайся і мовчи», не є логічним продовженням того, про що йшлося в попередніх романах Макса Кідрука «Зазирни у мої сни» та «Жорстоке небо». У центрі уваги твору підліток Марк Грозан з усіма проблемами його віку: глузування в школі через зовнішність і захоплення наукою, невзаємне кохання, нерозуміння з боку батьків, які постійно на роботі. І саме тому варіант вирішення вирушити з подругою з паралельного класу Сонею Марчук, на думку дослідників Тетяни Манейчик, Ольги Кошелюк, Анни Яковенко, у романі присутні такі хронотопи: топографічний, авторський, соціально-історичний, побутовий, психологічний.
Розкриваючи четверте завдання, ми проаналізували елементи містицизму в романі. До речі, Юлія Задніпряна порівнює творчу манеру Макса Кідрука зі Стівеном Кінгом, зокрема через уміле зображення паралельного надприродного світу. Твір містить елементи жахів і техно. Отже, наше дослідження дає підстави стверджувати, що специфікою авторського стилю Макса Кідрука є поєднання фантастики й науки з метою розкриття нагальних проблем у суспільстві, які стосуються кожної окремої родини і людини. А відкритий фінал є своєрідним застереженням і пропозицією над порушеними в романі проблемами, які, на жаль, не є художньою вигадкою митця, а навіть навпаки, розкривають реалії сьогодення. Дякую за увагу.
Дякуємо.
Можна запитання?